Доброго дня підписникам та гостям мого каналу. Слава Україні! Ми з України. І так, долгожданна покупка. Плуг 2 по 25 віракс, а-ля віракс, Україна. Значить, сьогодні він нам прийшов, привезли нам, ну, привіз нам товариш. Хочу зняти обзор по поводу цього плуга. Хтось може буде купляти, може, кому це буде полезно. Хай мене не судять строго производителі цього плуга. Но хочу сказати, що, друзі, якщо ви робите, ну робіть хоч більш-менш трошки його, ну чи лучше, чи адекватний, я не знаю. Дивіться. Отут зазор 5 мм. Іде в ноль. Дивіться, іде в ноль. Потім яма 5 мм. Тут дирка. Ви бачите, да? Там примерно міліметрів 3. Це ж сюди набиватиме, його треба вишліфовувати. Його треба це все вигинати. Оце вгору піднімати. Коротше, ще тут треба доработки. Дивіться. Вони в оригінальному плугі між стойкою і отвалом десь 2 см. Тут просто, дивіться, заподлицо. Так? Оця часть в оригінальному плугі, вона гнута, а в нас варена з пластин. Тепер дивіться далі. Я веду вам, показую. Бачите, отут палець влазить. Тобто воно взагалі не прилягає. Так, ложу стойку. Це виходить перший плуг без п'ятки. Дивіться, що тут може бути, як ви думаєте? Тут може бути просто набивати траву, і оце нижче, ніж ніж. Оце нижче, ну я ще не знаю наскільки, я тільки його виставив. Дивіться. Ну, дивіться отак. Якщо вам видно. Польова доска стоїть на ровному, а тут ще, бачите, палець залазить. Ну що воно буде орати? Воно не буде орати. Його треба доробляти. Так. Його треба доробляти. Переходимо до другого корпусу, що злетіло відос. Ложимо. Так само, дивіться, бачите? Настільки, дивіться, бачите, палець влазить. Настільки воно все некачественне.
Дивіться, палець лазить, бачите? Даже болти видно. Бачите, оце таке зроблено, куди очі. Дальше. Оця поличка із якогось металу просто ржавого. Бачите, яке шероховате. І це не сталь, це просто ржаве закрашене. Дивіться, яка щель. Ну, щоб вам руки поотсихали, производителі. Дивіться, яка щель, воно. Що тепер з ним робить? Хоча мені допомагав забрати його син і казав: "Папа, я б його не брав". І я тепер дивлюсь, щоб я його теж не брав. Куди очі? Я цей плуг не то, що нікому не рекомендую, навіть нікому не треба задумуватися для того, щоб брати. Дивіться, ржаве, закрашене просто по ржавому, кусок металу. А ось ще й доварене, дивіться. Бачите, шов такий, ще й доварений кусок. Так, ставимо далі. Ставимо на рівне. Зараз я поставлю на рівне. Дивіться, та сама історія. Щоб я не сказав, що брехали. Дивіться, польова доска стоїть на полу, ну як на плитці. А ось дивіться, палець залазить. Ви бачите, що воно буде орати? Навіть якщо ми так його поставимо, ну цю поличку треба або зрізати, оцю польову доску. Це просто бред. Так, далі переходимо до рами. Ну, це така рама. Зараз я нічого не можу сказати, бо рама ще сидить, лежить ще в собраному состоянии. Бачите? Оце тільки приїхало ще таке, типу, скручене до кучі. Це під колесо. Це таке, типа, бачите, щоб воно навіть не билось, не царапалось. Тепер дивіться, це тільки прийшло, ще він не собраний, дивіться. Ось уже обгиркане, бачите, вже чистий метал. Ну що вам, невже вам не хватало ума щось тут обезопасить оцю тягу, дивіться, оцю тягу обезопасить, щоб воно не поцарапало. Та це навіть не поцарапало, це чимось поцарапало другим. І це навіть не порошкова краска, якась, ну просто матня, даже, ну просто якесь, просто друга краска, дивіться. Бачите, болябухи, оце те, що, ну, сварка така, це варене просто електродом. Почему? Тому що, дивіться, ось шлак. Зараз я наведу. Бачите, шлак пузирчатий. Це навіть не полуавтоматом і нічим. Дивіться на цю штуку. Що за телефон? Бачите? Шероховато все. Це просто ржава. Це оця деталь ржава. Дивіться на цю штуку. Я зараз вам підніму. Дивіться. Оця штука ржава, вона вся в пупиришках. Воно навіть не очищене. Ви представте, яке качество. Ну да, винти хороші, різьба повноценна, все хорошо.
Тепер дивіться далі. Переходимо до цього яблука. Дивіться, все завалено не то що шлаком, а після, як свердла сказати, бачите, окалина висить. Ну невже вам не хватало ума оце все підготовити до продажі його, вичистити хоча б як мінімум. Яблуко шатається десь міліметр. Тепер дивіться оце сюди. Я не знаю, як воно буде на телефоні, як воно буде у вас на екрані. Дивіться, ошмьотки всякого барахла прилипло, бачите, оці ось. І що не коснись, усе таке. Ви навіть не можете собі представити. Уся рама побита, тут побите, тут побите. Оце люди продають, дивіться. Тут побите. Я хочу сказати цим продавцям, якщо вас ніхто не купить плуг після мого обзору, і так вам і треба, тому що ви просто не люди. Дивіться. Перевертаємо. Фу, ну це низ. Болти. Болти 5,8. Оці болти всі блискучі, 5,8. Ох, божечки, ну невже вам не хватає трошки, якби, смілості поставити лучші болти? Тепер дивіться. Оця сварка, оця ось. Бачите, вона вся в бризгах. Варив полуавтомат. Бачите, ось этот, проволока прилипла. Ніхто тут не зачищає і варено не... Ну, видать, ручний полуавтомат. Просто чоловік варить і все. Дивіться, тут взагалі не доварене. Считають ненужним. А для чого? Тут нема нагрузки, значить, тут не нужно проварювати. Тепер дивіться, оцей, якби сказати, леміх, отвал. Отвал, наверное, да? Дивіться, як оцей болтик стоїть блискучий. Він ще що не доходить. Ну я вже купив круг, я вже готовий був його шліфувати. Я вже якби приготувався до того, що його треба вишліфовувати і рівняти з паличкою. Оце краску треба зняти. Тут треба все зняти. Ну це похоже на, ну, типа на сталь. Хоча маловероятно, бо вона така, як вроде, бачите, ось. Вона ось така, як вроде, як рубалась на станку, як вроде зазубрений якийсь, навіть не різалась на плазморезі, а рубалась на станку. Бо є така заусениці. Ну що, таке тупе все. Нема тут ніякого ні напилення, ні. У мене на моєму плугі, то що я продаю зараз, є таке, знаєте, як що наплавлення, тугоплавки, ну не знаю, щось тугоплавки. То тут взагалі нема нічого. Дивіться, я вам переверну знизу, покажу.
Дивіться, що робиться. Ви бачите? Як було воно ржаве. Дивіться, це все. Оця часть. Може, на сонці не так буде видно. Як було воно ржаве, так навіть не докрашене. Ви хоча б все зволили докрасить його. Мабуть, я це буду точити, оце все. Оце буду мати точити болгаркою. Ой, боже, боже, це купив. Тут болти не дотягнуті. Тут болт не дотягнутий, бачите, щель. Оце просто з обичного желіза. Це навіть ніяке не поличка, не сталь, нічого. Я в своє время робив на тракторній бригаді. Був молодий, получив права тракториста і пішов на тракторну бригаду. У нас один був парень, він пахав на Т-150 гусеничному. І він нечайно оцим отвалом зацепив за стовп. І він його зламав. Просто воно настільки сталисте, що воно так просто взяло і обламалось. Він його приварив, воно ще орало, ми там заточили все, тоді ще на то время болгарок не було. Це ще було дуже давно. Ну, це не метал, це не листовий метал, скільки там, не знаю, наверное, міліметрів 5. Ой, Господь Боже, що з ним далі буде? Бачите, дивіться. Оце шов, оце просто профтруба. На скільки міліметрів я вам можу показати. О, дивіться. Ребята, оця рама зварена 3 міліметри. Що ви хочете, в цьому плугі 80 кг весу. А я перед цим хотів купити оригінальний бомет старий, у якому 250 кг. Ну, мої домашні сказали, беушний не надо покупати. Потому що беушний є беушний. Ну, от вам і результат. Тепер дивіться, давайте я вам покажу колесо. Дивіться, гайки не дотягнуті. Зараз я вам проверну і покажу. Тут є така дирка, дивіться. Залазить, бачите? Оцей пильничок, а-ля пильник, він, короче, тут щель, десь 2 мм. Дальше. Дивіться, як оце стоїть. Оце. Ви бачите? Ну як тут не матюкатися? Ну що з нього буде? Та ти задрала, блядь, така. Зарази, курі задовбали.
Як ви думаєте, як тут буде ходить колесо? Бачите? Ну і така ручечка. Оце коліно 5 сантиметрів. Ну як ти тут ним нарегулюєш? Короче, за плуга дали 9,5 тисяч, плюс 600 гривень доставка. Я не то, що я не рекомендую. Я навіть не хочу його бачити. Ну, раз вже купив, хоча мій син наставив, не покупай. Ну купив, буду займатися. Що з ним буде далі? Не знаю. Вам, конечно, просмотрів. Я навіть не знаю, що з ним робити. Я так як подивлюсь на нього. Дивіться. Як ви думаєте, це може плуг пахати чи ні? Я думаю, цей плуг не може пахати. Ой, господи, з моїм єврейським щастям так і везе. Добренько. Продовжимо.